Всім привіт, з вами Den Man, і сьогодні ми апаємо 29 тисяч кубків. Найшов цей момент, вони вже є готові апнути, тільки вийти в меню. Робимо скрін, велике дякую Наві ММА, на якого ссылка буде під відео. Обов'язково приходіть, підписуйтесь, це челік, якого 38 тисяч кубків, в нього 3 30 ранга. Ну коротше, імба, чел багато пушить, багато мені допомагає, саме основне. Значить, Гавс вже скоро буде на 25 рангу, відео чекайте на каналі. Ну а поки це просто-напросто 29 тисяч кубків. Ой, довго я до цього йшов, звісно, дуже довго. І я дуже задоволений, що я до цього прийшов. Я планую в цьому сезоні апнути 30 тисяч кубків. Я вам більше скажу, я вже майже до цього дійшов, відео записаний наперед. Значить, відкриваємо Big Box, відкриваємо ще один Big Box. І подивимося, може навіть що і виб'ємо. Відкриваємо гемчики, забираємо бокс. І два бікбокса, і ще один мегаящик. Значить, лайк, підписка на канал. Все це допоможе вибити нову пасівку на генерала Гавса. Шкода, що я вже 25, правда, апнув, но все-таки це пасівка. Все-таки. Так, 5 предметів нічого. І погнали, ще мегаящик з путі слави. Фух, 29 тисяч кубків, легендарний момент просто-напросто. Погнали, забираємо мегаящик. Пустий. Ну добре, на цьому я буду закінчувати дане відео. Якщо воно сподобалося, пропоную поставити лайк, підписатися на канал і нажати на колокольчик. Всім дякую за перегляд. Переходіть на канал Нікіти по ссылці в описанні.